Всім привіт! З вами NomeZerios, і це відео буде про те, як же зробили крок назустріч всім хілам на сервері Scryde. По-перше, хотілося би почати з поганого. Це те, що якщо ви починаєте грати на біші на сервері Scryde, то ви можете зіткнутися з тою проблемою, що вас в паті брати не хочуть. А пов'язане це через те, що такі класи, як ЄЄ, ШЄ, ПП на сервері Scryde змінені. По-перше, в ПП додали масовий баф, ну то понятно, це як і на Астеріосі, але воно працює трошки по-іншому, тут range бафа трохи менший. Добавили ППшці цепний хіл, який хілить всю паті. Ну, там, в залежності від процентного соотношення і так далі. Там, починаючи, ось, можете скіл почитати. І коли в паті знаходиться, наприклад, така ПП і ЄЄ, в якої є ще такий скіл, як мантра, яка працює як приблизно в Камелій тригер Maximum Ability, який мінімалізує розход мани в паті, як фіст, так і маг скілів, то біші, зараза, нікому не потрібні. То, що достатньо ППшки і ЄЄшки, або ППшки і ШЄшки, і все. І ви, як хіл, в принципі, не потрібні. Тут я би на місці адміністрації Scryde подумав би, як краще зробити так, щоб біші були більш рентабельніші, чим ті самі ПП, ЄЄ, ШЄ, або порізавши трохи ці класи, або додавши щось до бішів. Того, що бішу додали тільки пур. Там, по-моєму, я вже не пам'ятаю, масовий баф, який накладується на всіх на 9 секунд, знімаючи від 1 до 3 дебафів. Ну, це приблизне описання, я не пам'ятаю, бо в мене вже біша немає, я зробив рерол з біша в Дестра. І авторез. Ну, тобто, якщо ви під цим бафом вмерли, то у вас спрацьовує авторез з існуючим бафом. Тому це якби погана новина, тому що за біша в паті попасти Складно, і якщо буде вибір взяти або всі інші класи, або вас, то візьмуть інші класи. Взагалі, самий великий кайф на всіх цих класах адміни зробили те, що ось цей скіл, який працював раніше на ХФ тільки на нежить, тут працює взагалі на всіх монстрів. І потребує він дуже мало МП, дуже маленький відкат скіла. Ну, коротше, можна качатися з цим скілом взагалі без паті, вплоть там до 80-го левела, і проблем ніяких не знати. Причому, якщо йти, наприклад, в якісь некрополі, то вас, по суті, і маги не будуть перебивати по ДПС, ви будете забирати дроп. В цьому великий плюс вони зробили, що хілам качатись просто, ну, реально кайф. Плюс ті скіли, які вони додали, це, ну, якби ще поліпшує і облегчає прокачування. Ось ПП, наприклад, є Бірс, ось такий баф, раз в 20, хвилину 29 секунд, який бафається на всю паті, спрацьовує як Берс, ну це понятно. Він не сильно там щось дає, але в ППшки класний скіл є такий, як гармошка. Всі, хто знає джудів, наприклад, то в них там гармошка появляється там з 76-го левела чи з якого, я не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що це було тільки прерогатива джудів. Тут же в ППшок також є гармошка. Вона там восстанавлює всім, хто в паті знаходиться, але не можна атакувати монстрів, тому що вона спаде. Ну, це що з приводу ППшки. Також ППшці додали там стойку на атаку, стойку на ПДФ. Благодаря цим стойкам ви взагалі можете паті збирати і тільки добирати пачки і качатись ППшкою в полуавк режимі. То що від вас, по суті, тільки стойка, там рез і подхіл ізрідка потрібний. Шилкам додали cleanse, який не пропадає навіть там вплоть до 85-го левела. Ну, він не працює так, як звичайний cleanse в біша. Він знімає до 3 дебафів, і він не працює на Олімпіаді. І ще в шилкам додали, я не знаю, там писали на форумі, що будуть прибирати хіли, але шилкам додали мажор хіли і додали баф, який прибирати не будуть. Це Vampiric Fog він називається, і це саме той баф, за допомогою якого вони спокійно там пачки стоять як фіз, так і маг в тому ж Суа.
І не просаджується по мані, тому що він восстанавлює ману масово. Ну, як хто грав за хілів, і, ну, особливо за Шиє є, там є такі так звані магічні купола, ну, типу, які восстанавлюють ману всій паті. Так ось це щось, типу, наполовину цього купола воно восстанавлює. Працює воно там 20 секунд, по-моєму, і збільшує там і ПВП в ПВЕ, і урон там від смертельних атак, і вампіризм. Ну, коротше, там баф нехилий. І на максимальному рівні він восстанавлює всій паті 15% мани. А якщо це нівелювати з пушками на конверсію, то ви розумієте, що це буде ще більше. І я думаю, що одна переточена нормальна шиє буде спокійно тягнути всю пачку по мані, прям взагалі не напрягаясь. Єшкам вже також там cleanse є, і єшкам вони дуже популярні прям вплоть до там 80-го левела через те, що їм додали скіл мантра. Це аналог, ну я вже казав, аналог Maximum Ability від всіх куропаток, які там вибивають тригер з рапіри. І воно там теж висить 20 секунд, якщо під цим тригером, ну, під цим бафом мантра бити мобів на AOE, то паті взагалі по мані не просаджуються. Взагалі, якось ми були на мід-епіку, я не пам'ятаю, з ким я саме був, але по топ ДПС по мід-епіку була, по-моєму, якась з ПП. Вона ось цим скілом тупо передемажила всіх, і фізів, і магів. І ще хотілося би вернутися до біша, що, в принципі, все не настільки погано, що там будуть брати всіх інших, а не біша. Чому так? Тому що якщо, наприклад, ваша паті буде класичним сетапом, в якій буде, допустим, ЄЄ, ШЄ і біш, і у вас буде ПВП за спот, то паті з бішом вона виграє. Тому що в нього все ж таки більше хілів, в нього є і mass res, який тут працює на всю паті, не в залежності від того, вони з вашого клану чи ні. Ну, тобто, якщо ці люди всі в паті, то mass res дається взагалі всім, не в залежності від клану. І також на петів працює. Ну, не на самонів, на петів. <laughs> На самонів. Чого я так угарнув про самонів і рес, то що в мене недавно дешник який зі мною недавно грав в паті, в нього пантера вмерла, на пантері був нобл, і він мені каже, точніше пачці каже, пантеру рісать не треба. Ну, в принципі, то понятно, <laughs> що пантеру рісать не треба, бо вона пропадає, ти її не реснеш. Так що, якщо у вас буде бажання почати грати за будь-якого хіла, то стартуйте сміливо, тому що тут доволі таки приємно грати за будь-якого з них. А якщо ви будете шукати КП, то я вам гарантую, що ви його знайдете без проблем, якщо у вас ще є руки і голова на плечах. Я, наприклад, біша шукаю другого вже, напевно, місяці два не можу знайти. Ну, можливо, через те, що я шукаю тільки з України. В мене чисто український пак. Можливо, через це. Я не знаю. Але від ще одного біша і ще є, я б не відмовився. Так що, якщо у вас багато часу є голова і руки, і багато онлайну, то можете до мене звертатися, я вас з задоволенням заберу.